Ненсі, тобі дісталася кавунова кісточка і все? А ось у Теда нормальний такий шматок кавуна. Але найбільше пощастило Енні, у неї цілий кавун. Тед, починай ти. Гаразд. Ох, яка смакота! Зараз спробую цей смачний соковитий кавун. Який же він солодкий! Зупинитись неможливо. Я все. А що це в тебе щоки такі надуті? Ой. Ого, Енні, та в тебе не просто кавун. У тебе там цукерки всередині. Так, пощастило навіть більше, ніж ми вважали. Я зараз все з'їм. Це нереально смачно. Гадаю, треба його розбити. Ось це так. Сам кавун шоколадний. Спробую. Нереально смачно. А тепер повернемось до моїх цукерок. Вони всі мої. З'їм до останньої штучки. Ненсі, а ти чого сидиш? Твоя черга. І що, я повинна з'їсти цю кісточку? Ну, гаразд. Ой, ні, це зовсім не смачно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Для початку міняю вбрання, а тепер можна зайнятися садівництвом. З кавуновим насінням я впораюсь в два рахунки. Мені потрібна лопата та горщик з землею. Зараз викопаю ямку. Ой, вибачте, друзі, я вас не помітила. Ну що, повернемось до садівництва. Так ось, мені треба помістити це насіння в цю ямку, закопати її в землю, а потім обов'язково полити водою. А тепер набираємось терпіння. Ой, що відбувається? Вона вже росте? Ось це так. Не може бути, щоб так швидко. Друзі, я геніальний садівник. Який же великий кавун в тебе виріс. То я сама в шоці. І в мене є ідея, що з ним зробити. Для початку знову перевдягнусь і розрубаю його одним рухом. Готово! Ось це було круто! Дякую, уроки карате не пройшли дарма. Але повернемось до мого кавуна. Ой, який він солодкий та соковитий, просто смакота.
Oh my.
Ненсі, здається, тобі нема рівних не тільки в садівництві, але й в поїданні кавунів. Ох, Ненсі, тобі знову дісталась маленька їжа. А ось Теду знову пощастило. Точніше, ні. Більше від усіх знову пощастило Енні. Друзі, з кого почнемо? Ненсі, давай ти. Ну, добре, з цим я швидко впораюсь. Мій твікс хоча й маленький, але, мабуть, самий смачний. Такий крихітний, та навіть відчути нічого не встигнеш. Все я встигну і планую насолодитись кожною секундою. Ммм, яка смакота!
Mmm, yummy.
Да уж, це може затягнутися надовго.
Ненсі, а може ти трохи поквапишся? Друзі вже поснули, поки тебе чекали. Що відбувається? Ненсі ще їсть? Який жах! Енні, не будемо чекати, і ти почнеш. Із задоволенням я впораюсь з цим гігантом набагато швидше, ніж Ненсі зі своєю крихіткою. Вау! Пахне просто приголомшливо. Спробуємо. Ммм, яка смакота! Ням-ням. І з однією паличкою я впоралась. Залишилась друга. Дивіться, з нею я впораюсь в два рахунки. І так, ловлю. Ось це так, Енні. Ти схожа на жирафа. Ну так, це було дуже ефектно. Тед, може ти з'їси свій твікс? Так, може, Ненсі вже закінчить? Вже це я із задоволенням. О, стривайте но. Дивіться. Рррр. Ненсі, я твікс-тигр. Прийшов з'їсти тебе та твій твікс. У вас якийсь зоопарк. Припини дуріти, їж уже свій батончик. Можна було й вічливіше. Зараз все з'їм. Ммм, як же це смачно. Я все. А що далі? Вау, цукерки Джусі Дроп із кислим джемом. У Теда маленька упаковка, а ось у Енні вже солідніша пачка. Ого! Ось це так! Я навіть не знала, що такі величезні пачки існують. Ненсі, це дуже круто. Ну і крихітка в тебе, Тед, починай. Ну так, упаковка маленька, але смак від цього не змінюється. Ой, які маленькі цукерки. І джем теж крихітний. Гаразд, зараз обмажу їх і з'їм. Буде смачно, я впевнений. Ой, як прикольно. Що, все? Енні, продовжуй. Добре. Зараз витягнемо цукерки. Вау, як їх багато. Я дещо вигадала. Викладу всі цукерки змійкою і полю солодко-кислим джемом. Ось це буде задоволення. Але для початку міні-дегустація. Ой, як бадьорить! Додам по краплі на кожну. Готово. Ти дивись, але не так, наче ти хочеш з'їсти. Я не ділитимусь. Ой, прикольно. Хочеться добавки. Мені теж хочеться. О, ідея! Вкраду пару штучок з цього кінця.
Залишилось ще декілька штучок. Один, два, три. Гей, а де ще? Тед, ти що, з'їв мої цукерки? Маленький злодюжка. Ну, зараз я тебе провчу. Тримай. Ох, Ені, я думаю, що Теду вже вистачить. Тед, ти як? Кисленько чи солоденько? Ого, бачу, що тобі сподобалось таке покарання. Ну що, Ненсі, можливо, ти відкриєш свій величезний Juicy Drop? Вуаля! Він виглядає просто шалено. Такий розмір мене влаштовує. Ой, вибач, Тед, я не хотіла. Ну, годі, що там з кислим джемом? Ого, яка величезна упаковка. Зараз як наїмся. Щільно залью мою мармеладку. Обожнюю все кисле. Ну що, час приступати до поїдання. Ммм, просто пальчики оближеш. Ого, а ось, здається, і друзі з'явились. Точніше, поки що тільки Ені вдалося вибратись. І вона хоче пригоститись. А я не пригощу, це моя цукерка. Іди сюди, моя чарівна. Бу, мамочки. Ай, вибач, будь ласка, я не хотіла. Проте моя мармеладка розкололася на багато частин, і ти можеш пригоститись. А як же я? Шоколадний фонтан – це кльово. Цікаво, що нам дісталося? Я не буду це ні за що. А мені дістався Happy Meal. Клас! Не терпиться відкрити. Отак, гамбургер та картопля фрі. Яка ж смачна та хрумка. Клас! Зараз я її окуну в шоколадний фонтан. Смакота! Я занурю, мабуть, цілу пачку. Так, картопля фрі в шоколаді. Особисто я обожнюю таке поєднання. Ням-ням-ням. Я теж так хочу. А тепер настала черга гамбургера. Отак, гамбургер із шоколадом. Упевнена, це також смачно. Так, це саме смачне, що я коли-небудь їла. Розкішний обід. Ну що, Ненсі, тепер ти? Фу, я не хочу. Вони такі неприємні. Жах. Сумніваюся, що шоколад зробить їх привабливими.
Oh no!
Жах. Бє. Не вірю, що я це їм. Бррр. Добре, треба прискоритися, щоб швидше скінчився цей жах. Мені здається, що без шоколаду було б взагалі нереально. Я все, потрібно швидше це все запити. О, який смачненький шоколад. Ось так то краще.
Я перша відкрию. Ні, я. Три, два, один. У мене лимони. Гидота. Вау! А у мене величезний чупа-чупс. Ось це смакота. Єпі! А з шоколадом буде ще смачніше. Ось це я розумію. Шикарний смаколик. А зверху я додам посипання. Дуже смачно. Ам. А що мені робити з цими лимонами?
Okay.
Ех, вмочити в шоколад. Ось так. Більше. Не хочу їсти цю кислятину. Ну що ж, спробую. Ой, який він кислий. Жахлива кислятина. Все, не можу більше. Їж, їж, подруга, у тебе ще їх багато. Нічого смішного. Шоколадом, звичайно, краще, але все-таки це сама кисла їжа на світі. Останній лимон. Фу. А я доїла свій чупа-чупс. Клас. І відкриваємо. Вау, у мене смачні мармеладки. Ні, мені дістався червоний перець. Червоний перець в шоколаді. Можливо, шоколад зробить його краще. Спробую, хоча надії мало. Ой, це жахливо гостро. Фу, я вся палаю. Їж, їж, приємного тобі. Добре, вмочу відразу весь перець у шоколад. Ось так. Головне не думати про те, що зі мною буде. Нічого собі, ось це швидкість. Ще трохи. Я горю, я вся горю. Треба швидше запити водою. Фух, так набагато краще. Молодець, ти впоралася. А тепер моя черга. Акуратно візьму паличками. Ммм, як смачно. А тепер обмакну в шоколад і з'їм. Так, ідеальне поєднання. Налью одразу в тарілку побільше шоколаду. Клас! У мене вийшла нова страва. Мармеладна паста у шоколаді. Смакота! Ось це я розумію, пощастило. Ммм, просто пальчики оближеш. І крапельки не залишу, навіть тарілку оближу. Ось і все. Як же я наїлася. Цікаво, що там? А давай так. Давай. О, ні, це риба. Яка гидота. А мені дістався хот-дог. А в тебе й справді гидота. Жах. Риба в шоколаді, і це я мушу з'їсти. Це ж просто огидно.
Мені здається, мене знудить. Ой. На це навіть дивитися огидно. Не хочу довго мучитися. Краще з'їм все одразу. Готово. Нічого собі. Все, твоя черга. Ура, ура! Хот-дог, песик біжить до шоколаду. Налити треба побільше. Отак, як же апетитно стікає шоколад по хот-догу. Незвичайне поєднання, але мені навіть дуже подобається. Вмокну саму верхівку. Отак, це повний захват. Треба його весь обмазати в шоколаді. Все було шикарно. Ну і будь ласка, а мені наступного разу пощастить. Можна я перша? Давай. Цибуля? Фу. А тепер подивимося, що в мене. Нічого собі. Це ж ціла купа панкейків. Дивись, який апетитний. Такий смачний, з кремом. Отак, просто ніжний. Прямо тане у роті. З одним упоралася, наступний на черзі. Вмакну його в шоколад як слід. Отак, з шоколадом ще краще. Я теж хочу, хоча б один. І ще один, ще і ще. Відразу два в шоколад. Все неперевершено. Обожнюю панкейки. Я усі сама їх з'їм до останньої крихти. Ех, це було чарівно. А ти чого сидиш? Їж давай. Фу, який запах. Вся надія тільки на шоколад. Так, обмажемо, а тепер потримо. Ось так то краще. Ну що, спробую? Ой ні, шоколад зовсім не допоміг. Жахливо. Ну і сморі, ти така кумедна. Ой, здається, я зараз втрачу свідомість. Барабанний дріб і відкриваємо. Так, у мене смакота. Фу, це що за гидота? Це взагалі їстівне?
Oh.
Якщо лежить, значить їстівне. Да уж, виглядає огидно. Сподіваюся, що шоколад зробить це апетитнішим і смачнішим. І ще трішки перемішаю. А ще трохи додамо тобі лимона. Треба швидше з'їсти цю огидну страву. Фу, це просто неможливо. Добре, можливо, просто треба налити більше шоколаду. Ось так.
Ні, це все одно гидота. Фу. Да уж. Гаразд, тепер моя черга. Вмокну цю чарівну солодку паличку в шоколад. І, звісно ж, куди без посипання. Ідеальний десерт готовий. Отак, маршмеллоу в шоколаді – це дещо. Не терпиться з'їсти їх усі, але для початку їх потрібно викупати у шоколаді. Як же в тебе все смачно. Посипання зверху і побільше. А може й мені взяти шматочок? Ам? От дідько, не вийшло. Готово, я впоралася із цим смачним завданням. Розімнемося. Так, що у нас тут? А, черв'яки. Так, що в тебе там показуй? Який жах. Як я рада, що мені дісталося смачне печиво від ем енд ем's. Алло, алло, приготуйтеся скупатися в шоколаді. Отак, напевно, це буде супер смачно. Ммм, а як хрумтить. Пригости мене. Ах, жадіно. Пробач, це надто смачно, щоб ділитися. Я з'їм все печиво одразу, але для початку вмакну їх усі в шоколад. Отак. Смакота. Ніяких манер. Ось і все. Я доїла, а тепер твоя черга. Я не хочу цього робити. Мені треба, який жах, взяти черв'яка. Тримай палички. Так, так їх дійсно взяти легше. Тепер їх треба вмочити в шоколадний фонтан. Фу, і з'їсти сирих черв'яків. Це ж просто огидно. Мене зараз знудить. Добре, налью в миску шоколад і буду вважати, що я п'ю виключно його. Головне не думати, що там хтось є. Я навіть дивитися на це не можу. Нарешті я це зробила. Це було жахливо. Хочу забути це як жахливий сон.